Битва при Грейт Па. Це реально просто обісранськ і чи не найбільша перемога Маорі у цій війні. 250 воїнів Маорі в болотистій місцевості під назвою Гейт Па, тобто Ворота Па. Зараз вам продемонструю, як це все виглядало. Ось битва при Гарет Па чи Грейт Па. Це такий мис, який знаходиться затиснутий між двома серйозними болотами. Ну, реально, от болота, як вони є. Тут маорі побудували типове укріплення. Укріплення виглядали це після вже як такого того що моменту, як маорі відступили, але не спішіть передчасно робити висновки. Рівень, скажімо так, обізнаності цих бійців навіть вищий, ніж маорі був, навіть вищий, ніж ми, коли починалась війна, ну, в якості ТРО. Ніхто не пояснював нам, що потрібно копати лисячі нори, для чого вони потрібні. Маорі вже знали, для чого вони потрібні. Вони розуміли, що потрібні лисячі нори. Бляха, маорі розумніші, ніж більшість, скажімо так, людей, які зараз, ну там, типу, не сильно навчені, готують під укріплення для тої ж самої лінії оборони десь там, ну, де завгодно у нас по фронту. Я б от рекомендував просто ознайомитись. Знаєте, для загального розвитку. Це не треба там брати, знаєте, приклад. Але сам факт того, що я вже вам показував, демонстрував, що маорі знали, що таке лисяча нора. Подивіться, підбій, траншея, підбій. Тобто можна зробити вигляд на момент дульнозарядної зброї вогнепальної і на момент мушкетів 19 століття, якщо траншея пуста, всі думали, що вона пуста. І лисяча нора використовувалась передусім для того, щоб зробити засідку для тих, хто війде в траншею. Багатоешелонована оборона, от в оцій оборонній доктрині Маорі, якраз таки дозволяла їм компенсувати недостачу в артилерії.